Доброго дня! Окремий підрозділ морської піхоти України передає вітання з зони бойових дій зі сходу нашої країни. Ми хочемо подякувати всім глядачам і підписникам каналів Свята Джавеліна і каналу Квітан за надану допомогу. Завдячуючи вам, ми в самий короткий термін отримали квадрокоптер Mavic три і аксесуари до нього. І вже найближчим часом це допоможе нам вести аеророзвідку і коригувати артилерію в боротьбі з нашим ворогом. Дякуємо всім вам, ви прискорюєте нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Слава!